Це улюблені години фітнесу нашого рецензента, і тепер це за найнижчою ціною. Suunto Race – безкомпромісний вибір для серйозних спортсменів. Огляд і чи варто купувати за триста дев'ятнадцять доларів. У світі фітнесу, де переважають гіганти, такі як Гармін та Яблука, з'являються ряд цікавих альтернатив, які прагнуть зайняти свою нішу. Suunto Race – один із цих претендентів. Нещодавно з'явився на ринку, ці спортивні години привернули увагу не лише завдяки їх технічним характеристикам, але й завдяки привабливій ціні, особливо зараз, коли вони доступні на Amazon за неймовірні триста дев'ятнадцять доларів. Це найнижча ціна, яку можна знайти, і це чудова можливість для тих, хто шукає надійного та функціонального інструменту для навчання без переваги. Я завжди був прихильником свідомого вибору спортивного обладнання. Не потрібно переслідувати найдорожчі моделі, якщо ви можете отримати порівнянні або навіть найкращі характеристики за меншими грошима. Suunto Race – це яскравий приклад того, наскільки це можливо. Ознайомившись із відгуками та вивчивши риси цих годин, я вирішив поділитися своєю думкою щодо того, чому вони можуть стати чудовим вибором для серйозних спортсменів, особливо тих, хто активно займається бігом, трасом та іншими видами заходів на свіжому повітрі під відкритим небом. Великі розміри, серйозні функції, перше враження. Перше, що привертає увагу під час зустрічі з гонкою Suunto, це його розмір. один цілих сорок три дюймовий дисплей AMOLED та товсте обличчя одна ціла дев'яносто три соті дюйма роблять цей годинник дуже вражаючим. Порівняно з більш компактними моделями, такими як Apple Watch, Suunto Race дійсно виділяється своїми розмірами. Вага вісімдесят три грам також відчувається, але, як зазначають багато користувачів, годинник не відчувається об'ємним і незручним при носінні. Я думаю, що розмір гонки Suunto водночас є її сильною і слабкою стороною. Для тих, хто звик до невеликого, елегантного розумного годинника, цей годинник може здатися занадто великим. Однак для спортсменів, яким потрібен великий, добре читаний дисплей, особливо під час інтенсивних тренувань, розмір гонки Suunto є перевагою. Великий дисплей забезпечує чудову видимість навіть при яскравому сонячному світлі, а чіткий екран AMOLED забезпечує багаті кольори та високий контраст. Серце Suunto Race – функціональність для тренувань. Але розмір – це лише зовнішній вигляд. Головне у спортивних годинниках – це їх функціональність. І тут Suunto Race дійсно вражає. Цей годинник пропонує широкий спектр функцій для тренувань, включаючи точний джі пі ес. Suunto Race оснащена подвійним джі пі ес, який забезпечує швидку та точну фіксацію місця розташування.
Це особливо важливо для бігунів, трейлерів та велосипедистів, які часто тренуються у віддалених районах. Детальні картки, побудовані в картках, дозволяють орієнтуватися на місцевість та планувати маршрути. Це особливо корисно для тих, хто любить досліджувати нові місця. Багато спортивних режимів. Suunto Race підтримує широкий спектр спортивних режимів, включаючи біг, плавання, їзду на велосипеді, травму, альпінізму та багато іншого. Кожен режим оптимізований для певного типу діяльності та забезпечує відповідні дані та метрики. Протягом тривалого часу автономної роботи Suunto Race може працювати до тридцяти годин у режимі джі пі ес, що достатньо для більшості довгих тренувань та змагань. Водостійкість сто метрів, ці години можна використовувати для плавання та інших водних видів спорту. Я вважаю, що функціональність Suunto Race робить це чудовим вибором для серйозних спортсменів, які шукають надійний та універсальний інструмент для тренувань. Ці годинники пропонують усі необхідні функції для відстеження прогресу, планування маршрутів та аналізу результатів. Досвід, млявий сенсорний екран та відсутність розширених функцій розумних годинників. Незважаючи на свої сильні сторони, гонка Suunto не позбавлена недоліків. Згідно з багатьма відгуками, сенсорний екран цих годин може бути млявим і не завжди реагує на те, щоб торкнутися першого разу. Це може дратувати, особливо під час інтенсивного навчання, коли вам потрібно швидко отримати доступ до інформації. Крім того, Suunto Race не пропонує передових розумних годинників, які можна знайти в більш дорогих моделях Garmin або Apple Watch. Наприклад, у цьому годиннику немає підтримки сонячної зарядки або високого рівня відстеження сердечного ритму. Я думаю, що ці недоліки – це компроміс, який Suunto повинен був піти, щоб запропонувати спортивний годинник за більш доступною ціною. Якщо вам не потрібні розширені функції розумних годинників, Suunto Race – це відмінний вибір. Але якщо ви шукаєте годинник, який можна використовувати для повсякденних завдань, таких як отримання сповіщень та управління музикою, можливо, варто розглянути інші варіанти. Чи варто купувати гонку Suunto за триста дев'ятнадцять доларів? Отже, повернемося до головного питання, чи варто купувати гонку Suunto за триста дев'ятнадцять доларів? Я вважаю, що відповідь так, особливо якщо ви серйозно ставитеся до спорту та шукаєте надійний та функціональний інструмент для навчання. Ці години пропонують широкий спектр функцій для тренувань, включаючи точні джі пі ес, детальні карти, багато спортивних режимів та тривалий час автономної роботи. Вони також відносно недорогі, особливо зараз, коли вони доступні в Amazon за зниженою ціною.
Звичайно, Suunto Race має свої недоліки, такі як млявий сенсорний екран та відсутність розширених функцій розумних годинників. Але я думаю, що ці недоліки є незначними компромісами порівняно з перевагами, які пропонують ці години. Мої рекомендації. Купити гонку Suunto, якщо вам потрібен грізний джі пі ес Sports Watch, який не стоїть біля руки та ноги, і ви в основному плануєте використовувати їх для тренувань та заходів на свіжому повітрі. Не купуйте гонку Suunto, якщо вам потрібні вдосконалені розумні годинники за допомогою сонячної зарядки та високого рівня відстеження сердечного ритму, або якщо ви плануєте використовувати години в основному для повсякденних завдань. На закінчення, Suunto Race – це чудовий вибір для серйозних спортсменів, які шукають надійний та функціональний інструмент для навчання за доступною ціною. Цей годинник пропонує широкий спектр функцій протягом тривалого часу автономної роботи та відносно недорогої ціни. Якщо ви шукаєте спортивний годинник, який допоможе вам досягти своїх цілей, гонка Suunto – це чудовий вибір.